А з наступного тижня в Ужгороді почнуть встановлювати і нові дорожні знаки. Всі ці заходи проводитимуться в рамках місячника благоустрою, який завершиться до Великодня 1 травня. Меморіал полеглим бійцям АТО вже скоро зведуть на площі Віталія Постолакі. На його зовнішній стороні будуть викарбовані обличчя 16 героїв. Інша ж сторона складатиметься з трьох елементів. На першій плиті буде зображено, як починався Майдан, на другій – проведення АТО, а на третій – родина, яка випускає голуба миру. Меморіал носитиме назву «Від миру до миру». Проект реалізовують силами волонтерів та меценатів, а відкриття заплановано на 23 квітня.
Я до себе запросив архітекторів, я запросив до себе мого друга Павла Павловича Федаку. Ми сіли і разом продумали, як то краще зробити, щоб воно не було як в Салдепії, все темно і непрозоро, незрозуміло, щоб це було дійсно якісно раз і назавжди, щоб наші діти пам'ятали, що агресор Російська Федерація нам дала в спину ножа, і щоб ця війна, навіть коли вона закінчиться, вона забута не була. І наші хлопці, які загинули за нашу вільну і незалежну демократичну державу, теж були не забуті нашими дітьми.